Вітаю вас! Мене звати Бойко Іван. Я учень Новоушицького НВК. Хочу розповісти, яка пригода сталася зі мною одного разу. Нічого не бачу, але є ідея. Ось так краще. Ось так завжди.
Президента України у 2000 шкіл до кінця цього року, а згодом у кожній школі України. Все це національний проект "Відкритий світ". Світ рівних можливостей.
Тепер я знаю, що потрібно робити.
Досить дивитися на світ крізь рожеві окуляри. Час діяти. Піду усім розкажу про проект "Відкритий світ". І ось ми з друзями вирішили взяти участь у проекті "Відкритий світ". Давайте усім розповімо, чому нам потрібно взяти участь у конкурсі "Відкритий світ".
Тому що так набрид цей важкий портфель з підручниками. Цікавіше було б носити один планшет.
З комп'ютером урок набагато цікавіше.
За допомогою інтернету я можу швидше та краще підготуватися до уроку.
Чому ми маємо перемогти? Тому що у нашому НВК багато розумних і талановитих учнів. У нас багато досягнень і перемог. А якщо ми отримаємо нову комп'ютерну техніку, ми зможемо досягти ще кращих результатів у навчанні, щоб у майбутньому прославити рідне містечко та Україну на весь світ.
Ми писали сценарій, а ми режисерська група.
Що камера ввімкнена?
Та де ж вона ввімкнена?
А яка що ввімкнена?
Де ж?
Вон, бач, червона кнопка горить, значить, ввімкнена.
А ми оператори цього фільму.